Вітання всім. Щоб, зокрема, кожному не розповідати про мою якусь активність в політичному плані активність, до якої я відношуся завжди категорично погано, я вирішив звернутися до всіх. Є така партія «ВОЛЯ». Покажу ближче. В раді тої партії є Оля Галабала, яка є моєю старшою донькою і котра зараз намагається після Майдану все-таки щось змінити в тій країні. Я особисто ставлюся до того в міру скептично. В міру скептично з тієї причини, що змінити щось в тій системі, яка прогнила на загал, практично неможливо. Але сісти і сказати, ну, неможливо, ну, значить, нічого не робимо. На мою думку, це не найкращий вихід. Є категорія людей соціально активних. Ну, не всі можуть сидіти на берегу річки Янцзи і чекати, поки тіла їхніх ворогів пропливуть повз них. Не всі можуть медитувати і ходити з блаженними посмішками, дивлячись на те все, що відбувається. Позитив потрібний, без сумніву. Але позитив, коли це усвідомлення того, що відбувається насправді. Позитив в рожевих окулярах – це не позитив, це таке самообманка. Інша позиція – запхати голову в пісок, як страуси, абстрагуватися від того, що відбувається, не бачити війни, не бачити руїни, не бачити того, хто нами сьогодні керує. Ну, теж позиція, але позиція непевна, бо якщо в тій позиції розраховувати, що ти голову запхаєш в пісок і тебе в дупу, перепрошую, трахнуть, так вже не вийде. Пройдуться з косою. І тільки ті дурні голови і в піску залишаться. Отак виглядає ситуація на сьогодні. Не заглиблюючися в деталі, я зараз, станом на сьогоднішній день, підтримую тих людей, які вирішили йти на вибори від партії «ВОЛЯ». Звичайно, тому що я знаю свою дочку. Є довіра до цієї людини. Я знаю тих людей особисто, які є в раді партії. Я знаю тих людей, які у Львові цю партію, ну, скажімо, взяли в свої руки. Я не побоюся цього слова сказати, тому що вони самі так кажуть, взяли в свої руки. І я вважаю, що це є один з варіантів зміни системи. Один з варіантів. Не, це не панацея. Це така ж сама не панацея, як територіальні громади. От територіальні громади супер, їх треба зробити. Ну що думаєте, територіальні громади все вирішать? Ні.
Там знайдуться негідники, які можуть узурпувати владу в тій громаді. Ми знаємо, як місцеві клани керують в різних громадах. Це може бути і в міській громаді, і в сільській. Мусять бути різні компоненти для того, щоб та система помінялася в цілому. І політична партія, яка є інструментом в руках людини, це є один з тих елементів зміни. Політична партія може бути або в руках людей, або в руках олігархів. Ну, інше вона не може бути. Я поясню, чому. Дуже просто. Через зомбоящики у вас крадуть соціальну енергію, так звану. Ви дивитесь телевізор, у вас певна картинка, шори, і ви позитив нічого не бачите. Це довго розповідати, але зрубше ви зашорений кінь, якого ведуть туди, куди потрібно вести. Таким чином, через зомбоящик у вас крадуть вашу соціальну енергію. Тому що ви, взаємодіючи в соціальному аспекті, проявляючи, скажімо, свою волю як виборця, ви вже дієте так, як потрібно. Ви вибираєте менше зло, менше ге, потім то ге попадає в певне середовище, до нього додають дріжджі, воно починає смердіти як більше, ніж то найбільше, якого ви боялися. Є інший спосіб, коли люди взаємодіють між собою, комунікують, спілкуються, народжується соціальна енергія, яка не віддається зомбоящику. Її вампіри вас не висмоктують. Вона циркулює поміж вами. І ця соціальна енергія, вона якраз приведе вас на виборчі дільниці, де ви зробите свій усвідомлений вибір. Ну, було би занадто маніпулятивно чи якось некоректно сказати: от ідіть, голосуйте, от є партія «ВОЛЯ», супер. Це не агітаційний ролик. Ви можете проголосувати за силу людей, за Демальянс, за, не знаю, за кого ще, за Галицьку партію, до прикладу. Я не знаю тих людей. Тому я буду голосувати за «Волю». І тому я допомагаю цій партії знайти достойних кандидатів. Якщо ви знаєте з тих дрібних партій, не розпіарених, не куплених, проданих, перепроданих, якщо ви знаєте достойних людей, будь ласка. Якщо не знаєте, то не треба себе винити. Ой, я мушу йти на вибори, тому що мій голос пропаде, вкрадуть. Якщо ви йдете голосувати за ці партії, яких ви бачите по зомбоящику кожен день, які виїли вас мозок шустерами, які вас полюють бігбордами на кожному перехресті, це вже, ви вже програли. Ви вже вибрали те, що вибирати не обов'язково. Ваш голос вже вкрали.
Таким способом, крадучи вашу соціальну енергію, крадуть ваші голоси. І результат ми бачимо. Ми бачимо протягом 25 років, коли від моменту проголошення України незалежною, це на сесії Верховної Ради ще Української РСР, коли було задекларовано, що все майно належить українському народу, з цього часу у нас лишилося в загальнодержавній власності, навіть не в народній, 10% майна. Решту це в руках жменьки олігархів. Як це сталося? Ну, це сталося в тому числі внаслідок того політичного процесу, який неспроста таким чином от він був весь, як кажуть, придуманий. Тому на сьогодні не дивуйтеся, що я при своїй аполітичності, ще раз кажу, я вважаю, що політичний формат сам по собі нічого не змінить, але як один з елементів змін, коли в органах влади, в органах місцевого самоврядування будуть присутні адекватні люди, ті люди, які хочуть себе реалізувати, а не банально зробити на політиці, це дасть свій позитивний ефект. Я до цієї теми ще повернуся, а на сьогодні бажаю критично споглядати на політичну рекламу. Дякую, до зустрічі.